Сергій Марен, Юлія Шестопалова, заслужений артист України Михайло Войчук, Тетяна Мага, Ольга Онуфріюк, Боже, Оксана Богдан, Христина Ігнат, Максим Рягін і я, Петро Мага. Дякуємо вам щиро. Театр особистості для вас, шановні друзі. Шановні друзі, можна ми на секунду зупинимо музику? А, до нас прийшли несподівані гості, мені це надзвичайно приємно для нашого театру. Але якщо дозволите, панове, два слова я скажу зараз. По-перше, як ви бачите, навіть підари не посміли зробити нам ніякої тривоги. Сволочі, хай вони здохнуть. Тому що в тридцять сьомому році, в один день, третього листопада, в урочищі, в урочищі Сандармох, були розстріляні автор цієї п'єси Микола Куліш і її перший режисер Лесь Курбас. Пройшло майже дев'яносто років, а ворог не змінився. Ті самі бомблять, добиваються, хочуть бачити, нас з ними єднає земельне питання. Я хочу, щоб вони всі були на два метри нижче землі. Кажуть, що між ними є дуже хороші люди. Хай хороші москалі в хороших гробах, а погані в кульочках. Розумієте, це, це, це одне. По-друге, зараз, поки я передам хлопцям слово, десь в залі під кріслами заховані два щасливі білети на наступний спектакль. Зараз поки що не робіть кіпішу, ви їх все одно знайдете і ми вас запрошуємо. По-третє, будь ласка, ми не можемо дуже багато тратитись на рекламу. Кожен про... розкажіть про наш театр, розкажіть, що тут класно. І хай сюди прийдуть дві-три людини, і тут ніколи не буде порожніх місць. Обіцяєте? І четверте. Шановна людина, в якої цілий спектакль ішли, ішов звук повідомлення. Ну вимкніть ви звук на телефоні. Ну, просили ж, трошечки якось невдобно, чесно, правда. А всім іншим дуже сильно дякую. Дякую, дякую, дякую. Ми вас завжди чекаємо. Ну а тепер слово пану генералу. Прошу, пане Володимире.
Друзі, ми е,